Вітаю, 25 червня, і ми сьогодні готуємо квас. Отже, що нам для цього знадобиться? Знадобиться дві корки хлібу, можна підсмаженого, можна ні, чашка з водою, цукор 4 ложки, дріжджі, десь приблизно 1 грам, і 3-літрова банка. Беремо дріжджі, засипаємо їх до води, розмішуємо і трішки додаємо цукру. Залишаємо їх на певний час. Далі беремо цукор, висипаємо, заливаємо це окропом, чекаємо хвилину. Після того, як настоїться, охолоджуємо трішки водою. І все, що у нас вийшло, перекладаємо до банки. Після того, як додали води, виливаємо туди наші дріжджі. Усе гарно перемішуємо і залишаємо цю банку на одну добу. Після доби у вас має бути ось такий гарний колір і ось хліб згори. Хліб потрібно прибрати у миску. Можна це робити звичайною ложкою. Прибравши все згори, ми маємо вилити ось цей сок, відповідно, або у кастрюлю, або у бутиль, і поставити його до холодильнику ще на одну добу. Низ не чіпаємо. Отже, можна його ще через марлю пропустити, але я не бачу великої різниці. Все, що у нас згори плаває, воно опуститься донизу, і у нас буде дуже гарний і смачний квас. Отже, закриваємо і ставимо до холодильника на одну добу.